Ми з вами їдемо в машині, під'їжджаємо до перехрестя, а тут таке. Чи дозволено вам повернути праворуч у даній ситуації? Заборонено. Дозволено, даючи дорогу пішоходам. Отакої. Заборонено. Цей сигнал регулювальника сповіщає, що з боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. А з лівого і правого боків нерейковим транспортним засобом дозволено прямо і праворуч, трамваєм тільки прямо. Пішоходам можна переходити за спиною та перед грудьми регулювальника. А ще, якщо руки опущені або права рука зігнута перед грудьми, то це те ж саме, коли руки витягнуті в сторони. Вибачте, а нащо вони зробили три жести регулювальника, які означають одне й те саме?